Подивімося на наше завдання. Підкреслена буква позначає однаковий звук у кожному слові рядка. На що ми повинні звернути увагу? Буква і звук. Чи завжди вони однаково пишуться і вимовляються? Звісно, ні. Буква – це те, що ми пишемо, звук – те, що вимовляємо або чуємо. Дуже часто одна й та сама буква може позначати абсолютно різні звуки. Це залежить від того, де вона стоїть у слові, перед якою літерою вона стоїть. Скажімо, циркуль і ціль. Ми напишемо однакову літеру Ц, але звучатимуть ці два слова абсолютно по-різному. Ц у першому варіанті буде твердий, в другому м'який Ц. Тобто це будуть абсолютно різні звуки, хоча літера залишається однакова. Звісно, це такий примітивний варіант, але є ще випадки набагато складніші. Подивімося на наші варіанти відповідей. А. Засвітити, зломити, щищати. Є два шляхи виконання цього завдання. Один із них – знати фонетичні правила і їх чітко застосувати, інший – намагатися вимовити і дуже чітко слухати свій голос. Що ми чуємо? Засвітати. З відчуваємо чітко. Зломити. З теж чітко і він однаковий з попереднім. Щищати. Тут ми чуємо, що з взагалі не вимовляється, вимовляється щищати. Ми в жодному разі не кажемо зчищати. Нам важко це зробити навіть артикуляційно. Тому у слові щищати буде абсолютно інший звук, хоча буква буде та сама. З чим це пов'язано, розглянемо трошки пізніше. Варіант Б. Садочок, футболіст, дивина. Ти будеш, певно, здивований, але це правильний варіант. Хоча на письмі у нас абсолютно різні літери Д, Т і Д. Дивимося, що тут відбувається в цьому слові. У слові «футболіст» одзвінчується глухий приголосний звук Т. Що це означає «одзвінчується»? Він перетворюється на свій дзвінкий відповідник. Якщо для тебе зараз це звучить дико, давай розглянемо класифікацію приголосних. Ти знаєш, що всі приголосні поділяються на дзвінкі і глухі. Дзвінки легко запам'ятати за допомогою вислову «буде гоже гедзю у джазі». Якщо не знаєш, що таке гоже, то, інакше кажучи, класно, кльово, е, ну, якимось чином гедзю буде кльово у джазі. Але це, звісно, не суттєво, важливо просто запам'ятати дзвінкі звуки. Глухі набагато симпатичніше виглядають, ніж гедзь, цап хоче фісташку.
Такі панські в нього потреби і уподобання, але Ц, П, Х, Ч, Ф, С, Т, Ш, К – це все глухі звуки. Крім того, що ти запам'ятаєш ці два прості вислови, тобі потрібно знати обов'язково, підкреслюю, для ЗНО це дуже важливо, відповідники дзвінких та глухих звуків. Що таке відповідники? Якщо ти зрозумієш суть, тобі буде зовсім не складно їх запам'ятати. Подивися, ти вимовляєш Б за допомогою голосу. Якщо ти прибереш голос із літери Б, зі звука точніше Б, то в тебе залишиться П. Так само Д. Вимову Д без голосу ти отримаєш Т. Тобто, якщо ти забув ці відповідники або не можеш їх вивчити, в тебе є шанс скористатися своїм слухом і вимовити дзвінку літеру без голосу. Ти отримаєш її глухий відповідник. Ще є один шлях до запам'ятовування – це такі милі дитячі вислови, які часом дуже бувають у нагоді. Поросятку мили рильці, санітари дз і ц. Дз, ц – це є відповідники, дзвінкий і глухий запам'ятати легко. Їдуть на море у купе невтомні туристи Б і П. Знову. Сміються діти ха-ха-ха, це їх лоскочуть Г і Х. Теж відповідники. Сонце весело пече, засмагає Дж і Ч. Якщо тобі такий шлях ближчий, ти можеш використати ці короткі вислови для запам'ятовування. Обирай той шлях, який тобі найбільше підходить, але результат повинен бути однаковий. Ти маєш знати ці відповідники. Повернімося до нашого слова «футбол». Тепер ти вже знаєш, що у кожної дзвінкої літери є глухий відповідник і, відповідно, глухої дзвінкий. І у словах можуть відбуватися процеси уподібнення звуків. Звуки інколи дуже хочуть бути схожими один на одного. Чому це відбувається? Тому що сильніший звук впливає на слабший. Подивись на слово «футбол». Б – це дзвінкий, перед ним є Т – це глухий. Звісно, глухому дуже хочеться бути схожим на свій сильний дзвінкий наступний звук. Тому Т перетвориться на свій дзвінкий відповідник Д. Ти бачиш в табличці, вони перед тобою. І одзвінчиться футбол. Тому варіант Б є правильним варіантом відповіді, і це в тебе не повинно викликати сумнівів. Знаючи всю класифікацію дзвінких глухих звуків, ти можеш з легкістю перевірити, чому нам не підходять варіанти Б, Г і Д. Щасти!